Війна забрала життя ще одного бійця з Хмельниччини. Ігору Мединському було двадцять дев'ять. Торік він добровільно пішов служити у зону АТО. двадцять четвертого червня його мали б зустріти вдома рідні, та двадцять третього числа Ігоря не стало. Ігор Мединський народився двадцять п'ятого лютого вісімдесят сьомого року і навчався у Писарівській загальноосвітній школі, потім у Волочиському промислово-аграрному професійному ліцеї. Минулого року його відправили у зону антитерористичної операції. Служив у тринадцятому мотопіхотному батальйоні п'ятдесят восьмої окремої механізованої бригади. Він був сміливим та життєлюбним хлопцем. Своїм друзям казав, не жалкує про своє рішення піти воювати і відчуває, що знаходиться саме там, де має бути.
Це була весела людина, він дуже був дружній. Він ніколи в житті людям не старався зробити поганого. Він був веселий, дружній, це була душа компанії. Служити йому подобалося, як так як сказав, з його слів. Він казав, що тут я знаю, що я захищаю свою батьківщину, і такі, як я, мусять бути там.
Для своїх односельців Ігор завжди буде героєм, який поклав життя, захищаючи Україну і кожного з них.
Така біда прийшла в наше село, і от сьогодні похоронили ми нашого героя. Слава йому, слава героям усім. Залишилася сім'я в Волочиську, син є малолітній, шість років йому. Так що важко зараз і сім'ї, і батькам.
Повної інформації про обставини загибелі бійця поки немає. Вікторія Земба, Ігор Павлюк, новини, телеканал Ті вісім плюс.